Мої вітання на телеканалі ВІККА «Час контакту». Мій співрозмовник сьогодні – секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Поговоримо сьогодні про ваш нещодавний візит до Верховної Ради на засідання бюджетного комітету. Напередодні у своєму Фейсбуці ви опублікували світлину з нардепами від Черкащини із підписом про перемогу. Що це була за перемога? Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю поїздку.
Асоціація міст городов, заступник виконуючого директора Слобожан запросив приїхати до Києва на бюджетний комітет. Там розглядався законопроект народного депутата Матвієнка, в якому, ну, де він пропонував забрати кошти у місцевих бюджетів з податку акцизного податку, що стосується топлива. І це сума десь була, пропонувалася забрати 30% до держави. І якщо це казати в абсолютних цифрах, то це для міста Черкаса було б 20 мільйонів гривень. А забрати це всіх міст України, саме це, щоб передати ці гроші, щоб вони пішли вже з 2017 року на державу. Ми приїхали туди і дуже потужно включилися. Я хочу подякувати також міським головам, які там були, Славути, Тернополя, там ще були багато інших міст. Також дуже велика подяка народним депутатам Владиславу Голубу, Сергію Рудику. Я можу сказати одне, що якщо б вони не включилися, то не відбулось того чуда, яке там є. А яке чудо, я вам зараз поясню. Такого ще, ну, жодного разу такого ніхто не пам'ятає, щоб член бюджетного комітету, а це є народний депутат Матвієнко, зареєстрував свій законопроект, і його, цей законопроект, бюджетний комітет відхилив. Розумієте? Він був в шоці. Його законопроект для того, щоб вивести на Верховну Раду, на пленарне засідання, має проголосуватися. За нього проголосувало тільки 5 людей. Має для прийняття рішення було 9. Але 9 голосів вистачило, щоб відхилити цей законопроект. Так що це є та перемога, про яку питали.
Ми сконтактували з тими народними депутатами, яких ви вже згадали, з Владиславом Голубом і Сергієм Рудиком. І давайте зараз послухаємо їхні позиції з цього приводу, що вони думають про це засідання. Прошу відео.
Я брав участь у засіданні цього комітету, попри те, що я не є членом цього комітету, але я розумію, наскільки це питання дуже таке важливе для міста. Бо для мене, я особисто переконаний, що дороги є однією з найбільших проблем в Україні, і ми маємо забезпечити і знайти всі можливості фінансування заради того, щоб їх дійсно привести до європейських вимог. Депутати цього скликання, коли перевели акцент на місцевий рівень і з цих грошей фінансуються дороги, то це вже питання міської влади і належного контролю громади, бо громада може тепер сама бачити, яким чином робляться дороги. І наскільки я бачу там по місту Черкаси, зокрема, то якийсь зсув в цьому питанні є, да? Тобто дороги робляться, бо це є цільові кошти, їх не можна витратити на будь-що, на що там буде, на що буде бажати відповідно міська влада. Ось саме <clears throat> тому було критично важливо, щоб донести до моїх колег-членів бюджетного комітету, що таке питання не може бути винесено в зал, бо немає логіки підтримки цього законопроекту.
Позиція була всіх міських голів Асоціації міст і, звичайно ж, Олександра Радуцького як представника Черкащини, це не підтримувати. Ну, я як народний депутат, член бюджетного комітету і голова підкомітету підтримав цю позицію, вважаючи, що це неправильно з усіх точок зору. Ми порахували, що Сміла, наприклад, в разі прийняття цього законопроекту, одного з тих трьох, втратила би в 2016 році суму приблизно між 4 і 6 мільйонами гривень. Я вважаю, що це однозначно неправильно, враховуючи всі ризики і небезпеки, які вже закладені в сьогоднішній міський бюджет, враховуючи те, що в минулому році через так зване реформування медичної галузі на міський бюджет повісили, іншого слова не знайду, видатки по утриманню двох спецмедчастин. І вже на сьогоднішній день загальна потреба тільки по цим двом медзакладам в Смілі складає від 16 до 20 мільйонів гривень. Будемо уважно відстежувати подібні ініціативи в майбутньому, оскільки перевага наша була всього один там чи два голоса, аби десь хтось не спробував пропхати аналогічний законопроект в майбутньому.
Пан Рудик сказав про втрати для Сміли, ви назвали для Черкас це цифра близько 20 мільйонів. Скажіть, будь ласка, скільки це кілометрів латаних доріг, приблизно хоча б на нинішні реалії?
На нинішні реалії я вам хочу сказати так. Значить, ну, на наступному тижні ми починаємо ремонтувати від літака капітальний ремонт дороги до виїзду на Сміле. Так, вже роботи, вже тендер проведений, все. От орієнтовно це приблизно оця сума коштів, якщо б ми втратили їх, то ми б, скажімо, не могли б вже відремонтувати цей
Відріз шматок.
шлях, цей шматок, да, дороги. А там, я наскільки, ну, я думаю, кілометра 3 там є, але і ширина, ви ж бачили. Ну, це дуже таке, знаєте, до кожної дороги треба підходити за рахунок розмірів, але це дуже велика сума коштів і, ну, скажімо так, якщо ми кажемо, що тут біля нас знаходиться, от орієнтовна сума 1 300 000, це вона йде на один квартал. Це від вулиці Шевченка, скажімо, до вулиці Гоголя, от по Горького, да, вона була відремонтована. От порахуйте, будь ласка, це десь 15 кварталів по місту Черкаси ми за цього могли б не виконати.
Угу. Якби все ж таки ці гроші пішли, я так розумію, що треба було б робити певний перерозподіл бюджету, ну або складати по-іншому бюджет на 17-й рік, і могли б піти втрати не тільки в частині доріг, а й в чомусь іншому, правильно?
Ви абсолютно праві. Я вам більше скажу, що ми на початку року заявили про те, що ми будемо планувати, так? І ми почали це планувати. І коли ми плануємо, що ми вже розпочали Героїв Дніпра робити, дорогу, яку обіцяли, вона також вже все, вже роботи почали вестись від вулиці Жужоми. То ми тоді маємо вже планувати, що ми не зробимо цієї дороги. Або треба вибирати іншу дорогу, ту ж вулицю Чорновола, і закінчити до сквера Хіміків, яка вже з наступного тижня будемо далі класти щема. І це ті затрати, які при цьому ми, зрозумієте, держава нам не дала можливість, розумієте, і ми почали це планувати. А потім держава каже, а ну поверни обратно. При цьому держава дала нам ПТУ, обслуговуйте, будь ласка, 54 мільйона. Держава сказала, ми не будемо вам компенсувати пільгове перевезення на тролейбуси, будь ласка, утримуйте. А ми вже 12 мільйонів виділили, а зараз будемо переглядати бюджет, там ще й треба ще 15 мільйонів виділити. Ну ми ж їх не малюємо, розумієте? Тому для нас це дійсно була перемога.
Щодо ремонту доріг. Цьогоріч капітально ремонтують більшість доріг Черкас, які не ремонтувалися вже дуже давно. Давайте назвемо основні артерії, які ремонтують цього року. І я так розумію, що лишаться і на наступний рік також такі якісь масштабні великі дороги, проекти.
Так. Ну, значить, ми закінчимо вулицю Чорновола, ми робимо капітальний ремонт, закінчимо вулицю Смілянську до виїзду. Також ми розпочали вулицю Героїв Дніпра, перша черга. Також ми закінчимо вулицю Сурікова в цьому році. І набережну ми також розпочали робити, вже туди, якщо до парку П'ятсторіччя, від долини Троян зроблено також, ніколи не робилося. А таких артеріях невеликих, які дуже вони потрібні, коли теж, ну, ногами тільки люди оббивали, там собі машин неможливо було проїхати, людям важко ходити було. Це вулиця Орджонікідзе, це на Хімселище, це Чайковська вулиця, Роза Люксембург, Гуржівська зараз.
Ну, повірте, ну, в цьому році нам важко порахувати, скільки ми зробимо кілометрів доріг, тому що все більше і більше ми зараз рухаємося в цьому напрямку, але цифра буде неймовірна.
У нас лишається небагато часу. Автори проекту апелювали до того, що бракуватиме грошей на ремонт доріг обласного значення. Де вони тепер чим заб'ють цю прогалину, яку хотіли?
Ви знаєте, я дуже щасливий, що я був на цьому комітеті. Перед цим розглядався питання надати додатково ще 1,5 мільярда гривень Укравтодору. При цьому члени той же Матвієнка запитує, каже, от у мене в Вінниці неможливо там зробити, з першим снігом зійшли дороги. От прозвітуйтесь за 4 мільярда. Стоїть новий керівник, да, каже, я не можу вам надати зараз звіт, я тільки прийшов і все остальне. Я говорю, так ви прийшли, і при цьому 1,5 мільярда просите гривень. То чому б не переглянути на рівні Верховної Ради? Може, треба Укравтодор взагалі розігнати? І ці кошти на місцях давати обласним, і все, і питання закриється.
Пане Олександре, на жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Дякую вам за цікаву і щиру бесіду. Глядачам дякую, що нас дивилися. До зустрічі!